Уважаемые коллеги, доброго дня. Ми продовжуємо наше засідання, і, якщо дозволите, ми також будемо говорити сьогодні про хронічний панкреатит. Дуже важливе запитання, як запобігти рецидивуванню хронічного панкреатиту. Сьогодні, згідно статистичним даним, хронічний панкреатит спостерігається на рівні захворюваності органів травлення, становить в середньому від п'яти до дев'яти відсотків. В загальній медичній практиці приблизно до одного відсотка. Однак за останні тридцять років на рівні загальносвітової медичної практики спостерігається значне зростання захворюваності на хронічний панкреатит більш ніж вдвічі. В Україні також спостерігається зазначена тенденція як серед дитячого, так і серед дорослого населення. Хронічний панкреатит сьогодні – це захворювання підшлункової залози, при якому запалення, що рецидивує, воно призводить до заміщення паренхими підшлункової залози фіброзною сполученою тканиною. І ця фіброзна перебудова підшлункової є причиною прогресуючої екзокринної та ендокринної недостатності підшлункової залози. З урахуванням різних факторів, які сприяють виникненню, прогресуванню та рецидивуванню хронічного панкреатиту, сьогодні ми можемо умовно говорити про три основні групи. Перш за все, це фактори, які пов'язані зі способом життя хворого. Це, як завжди, вживання алкоголю, тютюнопаління, також це зловживання жирною або смаженою їжею, що в подальшому сприяє та формує хворобу гепатобілярної системи. Також найчастіше це поліморбідні пацієнти, які застосовують декілька груп лікарських препаратів, і ці препарати також можуть чинити свій негативний вплив на підшлункову залозу. Безумовно, сьогодні ні для кого не є секрет, що саме фактори, які пов'язані зі способом життя хворого, вони чинять більший негативний вплив, ніж, наприклад, спадково-генетичні або аутоімунні фактори. А друга ще також велика група факторів – це фактори, які пов'язані саме з терапевтичним супровідом. Безумовно, сьогодні дуже велику роль має оптимальний вибір ферментного препарата з урахуванням європейських, також українських стандартів. Дуже важливим є додавання саме селективного спазмолітика, якщо ми працюємо з порушенням моторики кишковика. Також дуже важлива є адекватна доза і тривалість замісної терапії. І, безумовно, дуже важлива Регулярно приймати ліки. Якщо доктор працює з факторами, які пов'язані з терапевтичним супровідом, то дуже важливо звернути увагу на оптимальність цієї фармакотерапії, бо дуже важливим є вплив саме на різні ланки патогенезу, а також контролювання симптомів захворювання. Якщо лікар працює з факторами, які пов'язані саме зі способом життя, то необхідно пояснювати важливість модифікації життя пацієнту, а також мотивувати його до змін. З урахуванням генетичної теорії прогресування спадково обумовленого хронічного панкреатиту сьогодні є таке припущення, що саме стійкість молекул трипсину до гідролізу сьогодні сприяє розвитку спадково обумовленого хронічного панкреатиту, який найчастіше починається у дитячому віці, має два піка маніфестації. Перший пік у віці від десяти до десяти, від трьох до десяти років і другий пік захворювання від двадцяти до двадцяти п'яти років. Сьогодні вже доведено, що в патогенезі спадково обумовленого хронічного панкреатиту саме активація великої кількості трипсину в подальшому сприяє запуску каскаду активації інших ферментів, що сприяє саме перетравлюванню підшлункової залози з формуванням гострого панкреатита з подальшою вже хронізацією патологічного процесу. Стосовно факторів, які пов'язані зі способом життя, тобто вживання алкоголю, також куріння, вони перш за все сприяють маніфестації другого піка захворювання і пов'язані перш за все з, найчастіше з регулярним вживанням алкоголю. Стосовно такого тригерного фактору, як тютюнопаління, перш за все, куріння сприяє зниженню секреції бікарбонатів у соку підшлункової залози. Таким чином йде формування кальцинатів у протоках, що в подальшому вже сприяє розвитку гострого обструктивного панкреатиту. Таким чином, сьогодні вважається, що як генетичні, так і фактори навколишнього середовища вони сприяють розвитку і рецидивуванню хронічного панкреатиту. До факторів навколишнього середовища ми також відносимо зловживання алкоголем, а також тютюнопаління. Сьогодні встановлено, що до п'ятдесяти відсотків осіб з наявністю ідіопатичного панкреатита вони мають мутації гена інгібітора трипсину або гена трансмембранного регулятора провідності муковісцидозу. І лише приблизно один відсоток людей з діагнозом хронічний панкреатит може бути спадковий панкреатит, який пов'язаний з мутаціями гена катіонного трипсиногену. Сьогодні встановлено, що саме помірне вживання алкоголю, воно пов'язане, може бути пов'язане зі зниженням, як показують дослідження, ризику всіх підтипів панкреатиту, як по відношенню до жінок, так і по відношенню до чоловіків. Але все ж таки етанол безумовно збільшує ризик панкреатиту, але все ж таки при наявності іншого фактору ризику, до якого може бути віднесено куріння. Генетичні фактори також були визначені в якості факторів ризику саме у осіб, які зловживають алкоголем. Виявлений зв'язок між генетичним варіантом, тобто Х-сполученим геном у пацієнтів з алкоголізмом. Саме сполучений ген, він кодує білок клаудін два. Білок клаудін два підвищено екскретується ацинарними клітинами підшлункової під час стресових станів і може сприяти запаленню при хронічному панкреатиті. Сьогодні також встановлені рідкісні причини прогресування хронічного панкреатиту і рецидивів хронічного панкреатиту. Це гіперпаратиреоз, це гіперліпідемія, це метаболічний ацидоз, також білкова недостатність, уремічні стани, гормональні розлади, мікроциркуляторні розлади в похилому віці, а також приєднання інфекційного фактору і різні травми, в тому числі післяопераційні травми. А сьогодні з'являється все більша кількість робіт, які говорять про те, що саме окислювальний стрес сприяє рецидивуванню хронічного панкреатиту. Процеси перекисного окислення ліпідів підтримують персистенцію запалення на рівні підшлункової. З часом відбувається зниження протизапальних факторів, ексудативні процеси запалення змінюються проліферативними, що сприяє формуванню фіброзу підшлункової і подальшому відбувається екзокринна недостатність підшлункової залози. Стосовно патогенезу хронічного панкреатиту, зовнішньосекреторної недостатності, безумовно, необхідно говорити про роль зірчастих клітин підшлункової залози, а також альтернативно активованих макрофагів. Саме активовані зірчасті клітини під час запалення сприяють продукції колагену, а також білків позаклітинного матриксу, також сприяють синтезу фактору некрозу пухлин бета, а це є центральний цитокін, який в подальшому сприяє розвитку фіброзотворення. Також вивільнюються цитокіни при запаленні, тобто інтерлейкіни чотири, також інтерлейкіни тринадцять. Альтернативно активовані макрофаги також сприяють синтезу фактора некрозу пухлин бета, який в свою чергу підтримує зірчасті клітини підшлункової в активованому стані. А в останні роки з'явилися дані щодо тютюнопаління в процесах фіброзу, розвитку фіброзу підшлункової залози через інтерлейкіновий шлях, саме за рахунок вивільнення інтерлейкінів двадцять два. Усі ці фактори підтримують запалення, сприяють розвитку фіброзу і в подальшому зовнішньосекреторної недостатності підшлункової. Тому методи лікування, які спрямовані на запобігання рецидивів панкреатиту, гратимуть сьогодні центральну роль у профілактиці і лікуванні хронічного панкреатиту. Точних даних про роль того чи іншого фактора прогресування хронічного панкреатиту в ізольованому виді, вигляді сьогодні практично нема.
А, безумовно, ми повинні враховувати, що будь-які етіопатогенетичні фактори, що призводять до прогресування хронічного панкреатиту, вони рано чи пізно сприятимуть виникненню зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози, також будуть сприяти формуванню синдромів мальдігестії, мальабсорбції, в подальшому це вже мальнутриція, а також трофологічна недостатність. Стосовно зовнішньосекреторної недостатності підшлункової, то клінічно існують три основні періоди. Початковий період він триває в середньому до п'яти років, перш за все він перебігає субклінічно. В розгорнутому періоді ми вже спостерігаємо явище мальабсорбції, він триває від п'яти до десяти років. І період ускладнень – це клінічний процес, який триває від семи, десяти, а то й дванадцяти років і супроводжується не лише явищами мальабсорбції, а вже й наявністю також мальнутриції. А стосовно алгоритму діагностики зовнішньосекреторної недостатності підшлункової, коли у пацієнта діагностоване будь-яке захворювання підшлункової залози або стан, що потенційно викликає зовнішньосекреторну недостатність, ми повинні враховувати симптоми порушення травлення, тобто симптоми мальабсорбції, але дуже обов'язковим є врахування показників саме нутритивного статусу, показників антропометрії. Безумовно, ми також враховуємо тест на фекальну еластазу або тринадцять це тригліцеридний тест. Наявність симптомів мальабсорбції, також дефіцит поживчих речовин та низька концентрація фекальної еластази або принаймні два з трьох зазначених пунктів, вони роблять діагноз екзокринної недостатності підшлункової дуже ймовірним. Як же виключити фактори ризику хронічного панкреатиту? Безумовно, це усунення шкідливих звичок, тобто це обмеження прийому або відмова від алкоголю, тютюнопаління. Це дуже значна рекомендація як для профілактики, так і зменшення, також для зменшення кількості загострень хронічного панкреатиту. Дуже важливим є лікування захворювань гепатобіліарної системи, тобто раннє виявлення конкрементів, лікування, включаючи оперативне лікування. Дуже важливим є збалансованість дієти з достатньою кількістю білків, також жирів. Жири ми сьогодні практично не обмежуємо для цих пацієнтів. Також ці хворі потрібно, потрібно вживати вуглеводи, овочі, фрукти. Обов'язковим є виключення переїдання, а також контроль маси тіла. Це дуже є важливим, особливо для пацієнтів з наявністю стеатопанкреатитів. Стосовно профілактики розвитку лікарського хронічного панкреатиту, то необхідно погоджувати доцільність тривалого прийому великих доз лікарських препаратів з пацієнтом, також не приймати ліки тривалий час без наявних показань. Стосовно профілактики при метаболічних порушеннях, при спадковій схильності, дуже важливим в рамках профілактичних дій проводити один-два рази на рік ультразвукове дослідження підшлункової, також контролювати копрограму, показники Біохімії дуже важливим є холестерин, тригліцериди, особливо при стеатопанкреатитах, а також рівні фекальної еластази. Основою лікування зовнішньосекреторної недостатності, згідно з європейськими рекомендаціями, також українськими рекомендаціями, є саме замісна ферментна терапія, яка сьогодні, яку сьогодні ми призначаємо при наявності абсолютної зовнішньосекреторної недостатності підшлункової, коли ми працюємо з утратою функціонуючої паренхими, а також при наявності відносної зовнішньосекреторної недостатності, коли ми працюємо з іншими захворюваннями з боку шлунково-кишкового тракту. Ну, загалом замісна терапія призначається усім хворим при наявності клінічних симптомів, а також лабораторних ознак мальабсорбції або мальнутриції. Ефективність замісної ферментної терапії залежить від декількох факторів. Перш за все, це зміст ферментів, також розмір часток препарату і здатність ентеросолюбільної оболонки розчинятися в оптимальному для дії ферментів середовищу. Але саме розмір часток ферментного препарату сьогодні є більш значущим фактором транзиту зі шлунку. Ще е, більше тридцяти років тому в журналі «Гастроентерологія» були наведені дані, що саме розмір часток ферментного препарату є більш значущим фактором транзиту зі шлунку в порівнянні з об'ємом їжі. В дослідженні було встановлено, що ідеальний діаметр сфери, який дозволив проходити шлунок, склав один і чотири міліметри. При неодночасному надходженні харчових речовин, також ферментів до просвіту дванадцятипалої кишки може значно знизитись ефективність замісної ферментної терапії. Як сьогодні ми оцінюємо ефективність замісної ферментної терапії? Перш за все, про ефективність замісної ферментної терапії, безумовно, ми оцінюємо її по полегшенню симптомів. Але сьогодні існує також інша концепція, вона є дуже важливою, це концепція контролю нормалізації саме нутритивних параметрів, тобто і антропометричних, і біохімічних. І сьогодні це є оптимальна оцінка ефективності замісної ферментної терапії. І наприкінці дозвольте ще раз нагадати про те, що до основних причин рецидивування хронічного панкреатиту сьогодні ми відносимо фактори, які пов'язані зі способом життя пацієнта, різні інфекційні фактори, метаболічні порушення, також спадково-генетичні фактори, також застосування лікарських препаратів. Рецидиви хронічного панкреатиту обумовлюють його прогресування, і будь-які фактори, що призводять до прогресування хронічного панкреатиту, вони рано чи пізно сприяють виникненню зовнішньосекреторної недостатності підшлункової. Тому модифікація способу життя, також лікування, безумовно, супутньої патології з боку гепатобіліарної системи, також призначення замісної ферментної терапії мінімікросфери препарат Креон та спазмолітичної терапії препарат Дюспаталін впливають на патогенез рецидивів, знижуючи їх частоту. Але необхідно застосовувати сьогодні згідно стандартів адекватні дозування і достатньо застосовувати тривалість терапії. Шановні колеги, я дуже вдячна за вашу увагу. Дякую.